Тут ще збереглися, збереглись такі цікаві архітектурні елементи, там, наприклад, камін ще зберігся, паркет ще з тих часів. І зараз популярний серед туристів, от, тому що приїжджають, цікавляться. В наших краях дуже мало збереглось маєтків, тим більше от в такому стилі, як це.
Палац Модеста Єзерського, збудований у тисяча вісімсот дев'яносто другому році у селі Іванківці, виставили на продаж. Вартість об'єкта оцінили у шістдесят дві тисячі доларів. Відповідне оголошення з'явилося на платформі O L X двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
У тисяча вісімсот дев'яносто другому році місцевий поміщик Модест Єзерський звів цю будівлю. У свою чергу він отримав цей маєток від свого дядька Михайла Схабіцького. Будинок побудований у цегляному стилі. Цей стиль поєднує декілька, декілька стилів. Зокрема, ця будівля, в цій будівлі дуже багато рис неоготики.
Ігор Довбиш, представник громадської організації «Олександрійська скрижаль», каже, після націоналізації маєтку радянська влада облаштувала тут школу. Вона проіснувала до кінця сімдесятих років ХХ століття. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тут були шкільні табори. Зараз приміщення руйнується, говорить Ігор.
Ну, якщо відновити його, реставрувати, звісно, тут е, можна пристосовувати його під різні функції. От, тут можна влаштувати туристичну локацію, е, можна е, відкрити музей, наприклад, от, м, облаштувати нам навіть і такий приватний міні-готель.
Галина Бондар, місцева жителька, розповіла Суспільному, що навчалася у цьому приміщенні.
Там приїжджали хлопці з Житомира, вони його трошечки полагодили, там щось вони його накривали, щоб воно не текло та криша, щось таке там вони робили, старалися, але ж е, роки йдуть. Війна. Але щоб хтось його взяв, да, це і реставрував, то було б, звісно, гарно, це було б дуже гарно.
Валентина Гурківська, староста Новогуйвинської селищної ради, говорить, що радою розробляється план щодо надання маєтку статусу історичної спадщини.
Саме культурою Новогуйвинської селищної ради розробляється план щодо оформлення як історичної спадщини цього маєтка, але ж ми ж розуміємо, що це ж приватна власність, тому це як воно буде відбуватися надалі, я не можу сказати.
Ми звернулися за коментарем до власника маєтку, аби дізнатися, чому садибу Модеста Єзерського виставили на продаж. На телефонні дзвінки чоловік не відповів. Ріелторка, яка займається продажем палацу, також відмовилася від коментарів.
Зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.